Привіт, друзі! У цій програмі говоримо з вами про найважливіше і найцікавіше, що було, є і буде у нашому Всесвіті. Ми записуємо цей тридцять сьомий епізод наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. На YouTube-каналі «Все про Всесвіт» він, можливо, з'явиться в останні дні року, а можливо навіть на початку вже наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож я вітаю нас усіх з прийдешнім новим роком. Бажаю, щоб в цьому році закінчилася війна, щоб усі ми з вами були здорові, щоб у нас з вами було бажання і натхнення пізнавати таємниці нашого Всесвіту. До моїх вітань приєднується і засновник, адміністратор каналу «Все про Всесвіт» Богдан Боровик. Оглядаючи астрономічні явища року, що минув, я дійшов думки, що, мабуть, найцікавішим для широкого загалу, тобто для багатьох-багатьох людей, були полярні сяйва, які ми кілька разів могли бачити тут у нас і в Україні, і навіть південніше, що трапляється не так часто. Це пов'язано з тим, що рік дві тисячі двадцять четвертий був, як кажуть науковці, як кажуть ті вчені, які вивчають, досліджують Сонце, максимум, роком максимуму сонячної активності. Все це пов'язано так чи інакше з такою цікавою темою, як космічна погода. Зауважу, до речі, що от вже з'ясовано, буквально кілька днів тому надійшла така інформація, що за дві тисячі двадцять четвертий рік на Сонці трапилося понад п'ятдесят спалахів класу Ікс, це найвищий клас спалахів, тобто спалахи дуже сильні. І третього жовтня трапився спалах, який за потужністю був п'ятим після дві тисячі четвертого року чи дві тисячі п'ятого року, якщо бути точнішим, і третім після дві тисячі одинадцятого року. Тобто багато було подій. Ну, до речі, хотів зауважити, що інколи, особливо в засобах масової інформації, говорять про сонячні бурі. Насправді науковці послуговуються іншим терміном – спалахи. Так от, космічна погода. Свого часу, вже доволі давно, Богдан Боровик підготував для мене запитання стосовно цієї теми. І я вирішив скористатися тими відповідями, які я тоді написав. Тому <clears throat> далі наша розмова буде своєрідним вступом до теми про космічну погоду. Тобто най-найосновні питання ми з вами розглянемо. Ну, а що буде далі, я скажу вже наприкінці цього епізоду. Отже, перше питання Богдана було таке. Сонце, вітер, дощ, сніг, мороз і спека – все це явище погоди на Землі. Ми звертаємо на неї увагу щодня, адже вона зримо впливає на життя кожного із нас. Але, виявляється, є погода, якої ми прямо не помічаємо, хоча також суттєво залежимо від неї. Її називають космічна погода. Що мають на увазі науковці під цим поняттям? Під цим поняттям науковці мають зміни, які відбуваються в комплексі явищ. І цей комплекс явищ пов'язаний з Сонцем, з міжпланетним простором і навколоземним простором. Ну, на Сонці можуть бути спалахи, про які я вже декілька разів говорив. На Сонці можуть бути викиди корональної маси, і випромінювання Сонця, і рух оцієї корональної маси, фактично це частинки, у бік Землі збурюють магнітосферу нашої планети, і це все впливає як на роботу космічних апаратів, які десь там на орбіті працюють, так і провокують відомі всім, про це кожного дня пишуть наші засоби масової інформації, магнітні бурі. Тому космічна погода є справді важливим фактором. Друге питання було таким, тобто космічна погода є наслідком активності Сонця. Ну, можна сказати, що так, можна сказати, що взагалі це наслідок того, що ми з вами живемо, мешкаємо біля зорі, яка так чи інакше проявляє те, що називають активністю. Під активністю Сонця розуміють появу на ньому тих же таки спалахів, певної кількості плям. Якщо їх більше, значить сонце активніше, якщо їх менше, сонце не таке активніше. Знову ж таки, викиди корональної маси. От всі ці явища – це активні явища на сонці, активні процеси, які якраз і так чи інакше впливають на космічну погоду. Третє запитання було таке. Через вісім хвилин після спалаху на сонці електромагнітне випромінювання досягає Землі. Ну, відомо, швидкість світла вісім хвилин, і воно вже у нас біля Землі. І викликає різку низку різних негативних явищ, зокрема підвищення іонізації, розширення верхньої іоносфери, порушення далекого радіозв'язку, зміни в іоносфері тощо. А що відбувається ще? Тобто, окрім того, що від Сонця приходить дуже швидко або відносно швидко випромінювання, від Сонця, як я сказав, ще відход... приходять і частинки, потік частинок. Частинки рухаються не так швидко, як швидкість світла, швидкість десь п'ятсот — дві тисячі кілометрів в секунду цих частинок, тому їм потрібно два-три дні, дві-три доби для того, щоб дібратися до Землі. Ба більше, має бути викид в бік Землі з поверхні Сонця. Велике значення відіграє стан магнітного поля Сонця, куди воно направлено. Тому не завжди спалах на Сонці і викид корональної маси провокує магнітні бурі і прояви в земній атмосфері. Четверте запитання, останнє запитання було таке. Магнітосфера і атмосфера Землі надійно захищають усе живе від прямого впливу сонячних частинок і випромінювань, але багато творінь рук людини, наприклад, космічна і авіаційна техніка, радіоелектроніка, лінії зв'язку, електропередач, трубопроводи тощо є чутливими до впливу електромагнітних полів та корпускулярних потоків, що надходять з навколоземного космічного простору. Це так? Це так. І тут я е, тоді наводив один єдиний приклад, він доволі відомий, ви, можливо, про нього чули. В свій час в Канаді трапилася доволі потужна аварія, вийшли з ладу електротрансформатори, і велика частина країни залишилася без електрики. Нам в Україні зараз в умовах війни це дуже і дуже добре відомо, як це може бути і до чого це все призводить. От виявляється, що космічна погода може час від часу завдавати отакі неприємні сюрпризи. Як я вже сказав, це були най-найзагальніші слова про космічну погоду. Я би хотів докладніше поговорити на цю тему, тобто продовжити цю розмову, підготувати ще один епізод на цю тему. Тому прошу вас, тих, хто цікавить, кого цікавить ця тема, писати в коментарях якісь свої запитання, якісь свої побажання, на що нам звернути увагу. Ми будемо говорити докладніше про механізми впливу, поговоримо про магнітні бурі, все ж таки впливають, не впливають на погоду. Хоча у нас є попередня ідея з науковцями Головної астрономічної обсерваторії, з геофізиками, можливо, навіть з лікарями, підготувати окрему велику розмову стосовно магнітних бур. Тож, Сподіваюся, що ви напишете, як я вже сказав, свої якісь побажання стосовно майбутнього випуску про космічну погоду. А я на цьому кажу оце і все в тридцять сьомому епізоді. Будь ласка, підписуйтесь на ка-, на наш канал, ставте вподобайки, пишіть критичні зауваження. Все це для нас важливо. Всього найкращого, до зустрічі!